Сьогодні в місті попрощалися з Геннадієм Скрипкіним. Наш земляк загинув першого жовтня, захищаючи Україну в складі військової частини Нацгвардії. Останню шану герою прийшли віддати рідні, друзі, колеги та побратими.
Служила разом з Геннадієм, був гарною людиною, добросовісною, чесною. Шкода, що найкращі люди гинуть, віддаючи за нашу за незалежну Україну своє життя. Рядовий, наша військова частина А тридцять одинадцять, Національна гвардія України. Відповідальний, совісний, честь і хвала.
Геннадію Скрипкіну було сорок сім. На захист України він став з початком Великої війни. У мирний час працював водієм на північному комбінаті. Це був висококласний спеціаліст і вірний товариш, згадує Дмитро Бреус. Разом з Геннадієм вони працювали в кар'єрі.
Перевели в Ганівку, в Ганівський кар'єр. І звідти він пішов з місяць назад, бачив, ні, більше навіть. Приходив в кафе, ми, в відпуску він був, приїжджав.
У Геннадія Скрипкіна залишилися дружина і двоє дітей – мама і сестра. А ще він мав дуже багато друзів, діляться близькі.
Дуже хороша сім'я. Мама душу вся давала їм. Гена так само за мамою. Мама на Воробова живе, то це постійно він там мамі допомагав. Це золота дитина була. Мами сьогодні день рождения, мамі сьогодні сімдесят. Друзей було дуже много у нього. І зараз тут друзей багато стоїть у нього. І по роботі, і по школі.
Поховали Геннадія Скрипкіна на Краматорівському кладовищі з належною герою шаною. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.